Люди не будуть чекати місяць, два, три, 8 місяців, бо тому що через 8 місяців все перенесуть і скажуть, все, прийняли рішення.
Для цього нам потрібно поїхати в Київ.
Ну так поїдьте, у вас було 2 тижні, поїхали в Київ. Чому ви не поїхали 2 тижні назад в Київ?
Ми є чиновники, розумієте?
Я розумію.
І нас, як така Вячеслав, він не може прийти до начальника.
Ви хочете зараз взяти нас п'ять чоловік і поїхати в Київ, правильно? А чому 2 тижні назад, коли був і Бурбак тут, то не говорили про те, що давайте поїдемо в Київ уже сразу? Ну чому про це не було мови? Починають спускати на тормозах, і зараз знов, давайте поїдемо, знов відкладаємо на 2, на 3 тижні. Далі яка ситуація?
Ну, знову ж таки,
Ситуація знов не вирішується. Зараз ситуація ця не вирішиться, бо тому що ви знаєте чудово, які політичні у нас зараз движення йдуть, правильно чи ні?
Ну, сподіваємося, що сьогодні-завтра вони вже втихнуть.
Ну хорошо, втихнуть. То зараз під Верховну Раду ходять так же само люди, як і тут. Ну, точно так же само. Навіть не зберуть підписи, зберуть підписи, неважливо. Знімуть, не знімуть, не має значення. Але все рівно нічого не рухається. Бо тому що 2 тижні назад сказали, що приймуть до уваги і будуть приймати якісь рішення. Сьогодні всі чудово знали про те, що буде на сьогодні буде акція, так? Абсолютно ніякого, взагалі ніхто нічого не відповів.
Ви не праві. Чому? Тому що я написав лист міському голові.
Чому? Ну чому?
Ми відповіли.
Ну чому не звернулися в Київ?
Ми звернулися в Київ.
Хорошо, що відповіли?
Ще не відповіли, чекаємо час.
Ну так а чого чекати? За 2 тижні не можна відповісти?
А ну тихо, що, Вася, іди сюди.
Ми звернулися на минулому тижні.
Так якщо за 2 тижні не звертають увагу на цілий район, за 2 тижні не звертають увагу на цілий район, де громада встала і говорить про те, що ми цього не хочемо, то якесь має бути цілий район. Це не я, один, другий, третій, п'ятий, що нас тут тому що тут, скажімо так, активно було.
Да, ні, а
Але є цілий район, в якому 70 тисяч жителів.
Я Вічну правду кажу.
І що?
Але питання знову ж таки, ну не може бюрократична машина, от ми хочемо сьогодні так, завтра так.
Ну, не може.
Не може.
Ну чому не може?
Потрібно вирішувати.
Коли треба, вирішують все за ніч. Коли треба їм, вирішують все за ніч. Коли треба, Почекайте, коли треба громаді, то громада потрібна тільки на ми.
Говоримо про нас, не про них.
Ну, давайте вирішувати питання тоді зовсім по-другому. Тому люди сюди приходять.
Ну, але, хлопці, ми приїхали з В'ячеславом, щоб знайти якийсь компроміс.
Ну добре, добре.
Якщо ми зараз розвернулися, ви стоїте тут, ми
Хорошо, ми розвернулися. Добре, ми розвернулися, поїхали.